Сьогодні на прийомі у мене був доволі цікавий пацієнт. Зараз я вам його покажу і розкажу, власне кажучи, його історію.
От такий красунчик Луї завітав до мене на прийом. Йому 10 місяців. Скарга на біль в ділянці спини, особливо попереково-крижового відділу. Провівши КТ, переходимо до найважливішої частини нашої роботи – пояснити власникам саму суть проблеми, запропонувати варіанти вирішення питання. Зазвичай проблеми ортопедичного та неврологічного характеру я стараюсь вирішувати комплексно. Не завжди треба оперувати там, де не треба оперувати. За результатами КТ маємо дві грижі в поперековому відділі хребта. Нагадаю, пацієнту всього 10 місяців. Додатково виявлено ознаки люмбосакрального стенозу, що в подальшому може призвести до певних ускладнень. Тому починаємо вирішувати, як підійти до лікування.
Наразі мною спільно з власниками прийнято рішення про проведення консервативної терапії. Ми чекаємо, поки йому настане 12 місяців, і тоді буде прийматися рішення щодо проведення хірургічної стабілізації патологічної ділянки хребта.